Чудницький бити потрібно, потрібно пробити. А встигає. Тут долі секунди залишалися. 20-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Чуніховський. Ну, на цьому все. Нічого собі, який м'яч! Дмитро Шукалов просто збожеволіти! 2-1, Будівельник попереду. Як же склався Шукалов? 30-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Шукалов. Поки що вдається захищатися Партизану ненадовго. Павло Білоус, 4-2. Вдається реалізувати більш ВДК Бріар. 28 хвилина поєдинку. М'яч забиває Павло Білоус. Увага, отже, Партизан. І Сметанін, класна скидка, Гажимон. Передача! Сметанін забиває! Класна комбінація. Сметанін, скидка на Гажимона. Гажимон повертає. І Сметанін знову робить перевагу в три м'ячі для своєї команди на суперника. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Гліб Сметанін. Навіть десь трошки більше м'ячів у Тризуб. Момент! І все ж таки забиває Яриновський! Не втримав м'яч Вадим Кіпка. Прикро, прикро, звісно, за Тризуб. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Віталій Яриновський. Там же і відбив цей м'яч. І